801 або 804. Я спізнюсь на пари десь на 2 години, тобто на 2 хвилини. Я хотів сказати вам, все ж таки краще був би перший варіант. Ми студенти, нас не розуміє ніхто. Ми на перервах Віктор Цой, а на парах Кличко. Тільки у нас усе тіп-топ і все пучком, коли з кожного предмету є лише одне очко. Не виконуєш домашку, сідай два, а на парах з метрології це буде лебідь. Не готовий з іноземної, I'm sorry, it's wife. Не викупаєш предмет, зайчик зерка для тебе. Ми розуміємо, що домашку надо написати, лекції та семінари. Нам потрібно гарно знати сесії та заліки, потрібно всі. 801 або 804. Я спізнюсь на пари десь на 2 години, тобто на 2 хвилини. Я хотів сказати вам, все ж таки краще був би перший варіант. Ми студенти, нас не розуміє ніхто. Ми на перервах Віктор Цой, а на парах Кличко. Тільки у нас усе тіп-топ і все пучком, коли з кожного предмету є лише одне очко. Не виконуєш домашку, сідай два, а на парах з метрології це буде лебідь. Не готовий з іноземної, I'm sorry, it's wife. Не викупаєш предмет, зайчик зерка для тебе. Ми розуміємо, що домашку надо написати, лекції та семінари. Нам потрібно гарно знати сесії та заліки, потрібно всі. 801 або 804. Я спізнюсь на пари десь на 2 години, тобто на 2 хвилини. Я хотів сказати вам, все ж таки краще був би перший варіант. Ми студенти, нас не розуміє ніхто. Ми на перервах Віктор Цой, а на парах Кличко. Тільки у нас усе тіп-топ і все пучком, коли з кожного предмету є лише одне очко. Не виконуєш домашку, сідай два.